Так, сьогодні я хочу поговорити про панічні атаки. Багато хто з вас знає, що це таке, але я напомню, як я розумію про панічні атаки. Я їх розумію як то, коли в людини тривожність, вона не розуміє від чого, або страх. І от тої ситуації їй ще стає найпогано, і вона не розуміє, що з ним відбувається. Як я хочу поділитися досвідом, як я борюся з панічними атаками, з різними проблемами, які зустрічаються в мене, можна сказати, на дорозі. <clears throat> І так, які бувають ситуації, наприклад, я на примерах приведу. Часто бувають панічні атаки від того, що людина щось пережила, якусь тривожність, або її вкусила собака, або помер хтось із близьких, можливо, десь вдарила блискавка. Возможно, дуже багато ситуацій там. Наприклад, у шоферу можуть накричати там, шеф може накричати, чому не вовремя доставлений груз, чи що там сталося, і нагрубити, накричати, от того може теж шофер собі попортити нерви. І різні, різні, різні ситуації. І так, наприклад, розберемо. Якщо, наприклад, візьмемо ситуацію, вкусила собака, так? Як справитися з цією ситуацією? Більшість знає, хто боліє цими панічними атаками, відколи то з ними сталося. Большинство людей то знає. І що я роблю? Наприклад, я стараюся ту ситуацію відмотати назад. Наприклад, укусила собака, так? Ви відмотуєте той період, коли це сталося, споминаєте ту собаку, ту ситуацію, як то було. І стараєтеся, я стараюся дати максимально позитивні відповіді на ту ситуацію, яка була, від чого сталася проблема. Наприклад, ви споминаєте колір собаки, укус, як вона вас кусала. І в той же самий час ви говорите, що ця собака, вона любить свого хазяїна, вона служить йому, вона є друг, вашого найкращого друга чи подружкы. На даный момент вона не знала, што вы не є злодійом або якимось вбивцем. І тому вона так відреагувала. Вы зараз з нив подружилися, вона їсть з ваших рук. Вы можете її гладити, вы уявляєте собі тот момент, як вы то робите. І чим майбульш вы дасте позитивных відповідей на ту ситуацію, мозок то всьо запоминає. Ця негативна дорожка, яка відклалася у вашому розумі, вона прошивається по-новому тими позитивними відповідями, які вы надаєте. Ви максимально, ще раз нагадую, я максимально стараюся дати відповідь і максимально бути правдоподобними. Можете вы там нафантазувати собі те, що та собака, наприклад, з вами вже гуляє, вы вже її давно знаєте. Якщо б вона знала, що вы така добра людина, вона б ніколи того не зробила. Вы стараєтесь споминати, як вона виляє хвостом, коли вона вас видить. Як їй неприємно перед вами, що вона таке зробила. Вы собі то фантазуєте. Максимально позитивных відповідей на ту ситуацію. Дальше. Це один варіант. Якщо хтось помер з близьких, вы стараєтеся тоже надати максимальну позитивну відповідь на то, що сталося. Споминаєте тот момент, коли помер, коли з того часу вам стало погано. Вы споминаєте тот момент і прокручуєте в собі, що вы не бажали той людині нічого поганого. Вы максимально робили все для того, щоб вона жила. Вы, наприклад, допомагали їй у всьому. Чи, наприклад, помагали їй, підносили їй їжу, чи спілкувалися на якісь там теми позитивні. Що вы говорите, що я був самым найлучшим другом для цієї людини, і з свого боку я робив все для того, щоб вона жила, щоб вона чувствувала себе добре, щоб вона була здорова. І на даный момент Господь вирішив просто забрати від неї ту енергію, яку він їй дав, щоб вона не переживала, не боліла і не відчувала нічого того, що може їй принести велику боль або якісь неприємній ситуації, які вона не може видержати. Ви то все прописуєте по-новому, споминаєте ту ситуацію і стараєтеся, кажу ще раз, я стараюся максимально дати позитивні відповіді на ту ситуацію. І на такий момент у мене, наприклад, зразу, чим майбільш позитивних відповідей ви даєте, тим май скоро у вас переходить ця панічна атака, ця проблема. Або можливий варіант, якщо ви дасте максимально позитивні відповіді і вам зразу не стало легко. У мене ще була така ситуація. Я лягаю спати вечором, як обично. Організм за ніч відпочиває, мозок перезагружається. І ранком, коли ви встаєте, ви також дякуєте Богу за те, що ви встали, ви починаєте бути раді, ви вспоминаєте, що ви пробудилися, ви почали новий день із новими позитивними думками. У вас все добре, ваші друзі рядом, за вас всі все знають, ви здорові і вам нічого не загрожує. От таким способом рішаються різні проблеми. А панічні атаки у большинства, наскільки я розумію, людей, які привикли, щоб за них хтось щось рішав. Чи тому, наприклад, у дитинстві ми привикли, щоб батьки дали нам відповідь на всі ті різні питання, які ми задавали. Чому світить сонце, чому падає дощ, чому сталося то чи інше. І нам все давали відповіді, і ми так тим задоволені, тому вірували і так себе заспокоювали. Но люди, які привикли отак постоянно получати відповідь або рішення проблеми не своїми силами, а кимось чужим, у таких людей тяжко переносити різні такі стресові ситуації, які зустрічаються у них на дорозі. І таким способом от треба учитися, можна сказати, від малого рішати проблеми, рішати всякі ситуації неприємні, в большинство случаїв самому, самостійно. Пробувати разні варіанти. І чим майбільш варіантів ви перепробуєте, тим май ефективніше буде ваша боротьба із ту чи іншу ситуацію. Тим май ефективніше ви будете могти справлятися з різними негативними ситуаціями.
І ще дуже допомагає, коли ви читаєте книги або дивитеся якісь познавательні програми. Може, хтось не любить це вчити в школі. Так треба не зациклюватися на тому, що вам не інтересно, а учитися тому, що вам цікаво. Наприклад, якісь другі уроки ви можете для себе. Зараз в інтернеті їх повно. І кожен для себе може вибрати ту програму, яка для нього інтересна, і в чому він може себе продвигати, в чому він може рости. І от таким способом рішаються різні такі негативні проблеми. От я розказав про себе, як я рішаю такі панічні атаки або різні проблеми, які зустрічаються в мене на дорозі. Може, комусь це допоможе.